Доброго дня всім. Сьогоднішня тема ексклюзивної, наголошую, ексклюзивної розмови буде, чому інспектор патрульної поліції хотів засудити невинну особу. Перед тим, як я почну далі розповідати про цю подію, звертаюсь до всіх, хто мене буде дивитися, підписуйтесь на мій канал. Наголошую ще раз для всіх, що мої дописи і мої, мої розповіді є ексклюзивними, тому що вони ґрунтуються на достовірній інформації, яку оприлюднюють у державному, у єдиному державному реєстрі судових рішень. Тому ця інформація є ексклюзивна. Більше ніхто такої інформації не оприлюднює, наскільки, наскільки мені відомо, систематично так, як це роблю. А далі поїхали. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення серії А А Б номер сто п'ять сімсот тридцять сім п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року о другій годині десятій на вулиці Львівській, двадцять чотири у місті Львів-Брюховичі водій Цвик керував транспортним засобом марки Mitsubishi Outlander в стані алкогольного сп'яніння. Огляд на стан алкогольного сп'яніння зі згоди водія проводився на місці зупинки транспортного засобу у встановленому законом порядку за допомогою приладу Драгер Алкотекс номер шістдесят вісім десять і так далі, там є номер ще другий, що підтверджується тестом номер двадцять сім дев'яносто один від п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять першого року, результат позитивний нуль сімдесят три відсотки та фіксацію з бодікамер номер п'ятнадцять шістдесят вісім. Такими діями Цвик порушив вимоги пункту два і дев'ять правил дорожнього руху України, чим скоїв правопорушення, передбачене частиною першої статті сто тридцятої КУпАП. При розгляді матеріалів в суді Цвик та його адвокат вину правопорушника в інкримінованому правопорушенні не визнали, заперечували проти обставин, викладених в адміністративному протоколі. Пояснювали, що обставини вказані, обставини, вказані в протоколі, не відповідають дійсності, а саме Цвик не керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Так, він справді перебував по вулиці Львівська, двадцять чотири, неподалік від припаркованого транспортного засобу Mitsubishi Outlander.
Проте керування останнім не здійснював, адже він з друзями, що підтверджується фіксацією з бодікамер номер п'ятнадцять шістдесят вісім, стояли в очікуванні служби таксі, яка і мала розвести усіх присутніх. В момент, коли Цвик знаходився біля автомобіля, під'їхав патрульний автомобіль, та поліцейські повідомили йому, що стоянка транспортного засобу на тротуарі, де для пішоходів залишалось менше двох місць, двох метрів, заборонена, а ним вчинено правопорушення, передбачене частиною першої статті сто двадцять другої КУпАП. Запам'ятайте, пред'явили претензію по статті сто двадцять другій. Але вона подальшого розвитку, ця претензія, не знайшла, тому це була проста зачіпка. На вимогу поліцейського надав паспорт та водійські документи для підтвердження того, що припаркований автомобіль належить йому. Даний факт підтверджується протоколом про накладання адміністративного стягнення про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване не в автоматичному режимі номер сто п'ятдесят три триста тридцять вісім п'ятнадцять нуль сім. Працівників поліції виникла підозра в тому, що Цвик перебуває в стані алкогольного сп'яніння, у зв'язку із чим інспектор поліції запропонував йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів. Цвик не заперечував, що проведення останнього, адже керування транспортним засобом не здійснював, стояв біля прове-, біля, е, стояв біля автомобіля в очікуванні служби таксі. А отже не підозрював, що стосовно нього можуть скласти протокол про адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто тридцятої КУпАП. Таким чином, Цвик із протоколом про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцятої, не був згоден, оскільки інспектор поліції не надав жодних доказів керування ним транспортним засобом, а фіксація з бодікамери номер п'ятнадцять шістдесят вісім, на яку посилається інспектор в протоколі, навпаки вказує на невинуватість Цвика. Адже на відеозаписі чітко видно, що компанія осіб, зокрема Цвик, перебувають біля транспортного засобу, проте ні факту порушення кимось з них автомобілем, ні, ні взагалі факту руху авто не зафіксовано. В поясненнях від шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року адвокат Кульчицький просив закрити адміністративне